Міні-Агро Бузова. От. Зараз вам покажу те, що у нас збирається. От, до відвантаження готовимо вже замовлене. Так, це у нас збирається Джинма чотириста чотири з примусовою гідравликою. Отак от вона приходить, зараз хлопці її збирають. Чотирьохциліндрова з КМовським двигуном. <coughs> Також збирається Оріон п'ятсот чотири Pro. Теж даний трактор вже замовлений. Його чекають на начальній стадії. От. І також збираємо Orion джей ді чотириста чотири. На зборочці стоїть. Теж цей трактор замовлений. Отак от воно виглядає робочий процес. Напомню, що ми отримали ґрунтофрези метр сорок Т М. Є вже фрези в наявності. От. Кого цікавить, хто ще не придбав, звертайтеся. Так, ось вони приходять в такому вигляді. Так от вони на стойках запаковані. Отаке от кріплення ножів іде. Фрез трошки по наявності є, небагато, але трохи є. От вони запаковані в стойках по дев'ять штучок. Отак от воно виглядає. Це все. Також вчора вивантажили частину тракторів LOVOL п'ятсот чотири Pro. Прийшли з синхронізованою коробкою передач. І також прийшли е, Ловоли п'ятсот чотири, звичайні, без кондиціонера. От, такі трактори теж є по наявності. Так, що у нас робиться по площадці? По виставковому майданчику? Так, япончики стоять. От є такі по наявності, кого цікавить. Екскаватор. От є вам плуг два по двадцять, два по двадцять п'ять, вибачаюся, і також є плуг два на тридцять. От різниця між ними. От бачите, тут так він виглядає, тут так виглядає.
Також широкий вибір тракторів SOLIS на п'ятдесят, на сімдесят п'ять, на сто п'ять. Оці трактори по наявності. Також є LOVOL двісті сорок чотири з реверсом у нас. От такий от япончик з кабіною. Джинма двісті сорок чотири на вузькій резині. SOLIS двадцять шість, який пережив війну даже. От. Також LOVOL двісті сорок чотири з реверсом є. Так, Джинмочка чотириста чотири. Ну, цей трактор уже проданий. Чекаємо водія, повеземо до власника на Житомирську область. Вчора військовий приїжджав, замовив. От. Також оприскувачі по наявності. І зараз вам покажу <coughs> ловоли. Так, це у нас LOVOL п'ятсот чотири Pro. От такі от. Також є Соліси. двадцять шостий звичайний, двадцять шоста екстра. Ну, ловольчиків трошки є в нас. І сьогодні йдуть контейнера, будемо вивантажуватись. Багато хто запитує, що це таке. Це транспортировочна підставка така. Це у нас прошки, і ось стоять без кондиціонерів. Такі. Кого цікавить, звертайтесь. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Повторюю, що доставка у нас безкоштовна, без предоплати. І будьте обережні, багато хто зараз використовує наше відео. От, і кажуть, що конфіскати пропонують трактори там по півтори тисячі доларів, по дві тисячі доларів. Кажуть теж, що це все доставка буде безкоштовна, але потім, коли люди замовляють, вони їм везуть, по дорозі ламається в них машина, і вони просять грошей на ремонт машини. От, будьте обережні. Всім мирного неба і всього найкращого.